Я вам всім, я вам всім дам. Послухайте перше. На зарплату всім.
Написати таку заяву. Заяву.
Я не знаю, я не знаю, про що за заява. Ви, ви організатор, так?
Щоб не платити по новим тарифам.
Так, так.
Чи я так можу собі перекласти і писати?
По старих тарифах платите і все.
Ну і не треба писати ту заяву, обов'язково.
Як хочете, ну воно краще написати її.
Ну, то, то воно і так як скасують.
Давайте перше послухаємо.
Дайте мені говорити, ну що за, за газету?
Дякуємо, дякую.
Тому що наше місто розформували, там люди три роки без заробітної плати. Там машину купили за сто п'ятдесят тисяч. То замість того, аби продати ту машину і розплатитися з людьми, то він возиться по місту, а чотири свої іномарки коло вілли вистоюють. То най на свої, най на своїх всі возить.
Я вам хочу
А з людьми нехай розрахується.
Я вам хочу сказати, що це також залежить і від мешканців, як вони реагують. Ви ж не перший день бачите, хто як, на чому їздить, де гроші діваються. Подивіться, нема нашого міста, нема, так?
Нема.
Банкрут. Створили нове підприємство. Де гарантія, що нове підприємство через три роки скаже все, ми вже пішли, зібрали гроші, буде ще новіше підприємство. Який зміст їм платити? Це перше, це логіка. А закон говорить про те, що платити треба тільки за ту послугу, яку вам потрібно, по-перше, по-друге, яку вам надають з тих, що вам потрібно. Про це прем'єр-міністр, міністр житлово-комунального господарства по телевізору ви самі бачили. Не платіть за те, що вам не надають. Це вже закони, тим законам сім років. Сім років місцева влада в Трускавці, у Львові, по всій Україні гальмує, тому що Тому що гроші.
Їм не вигідно.
У нас ніхто не убирає, ми самі убираємо.
Розтолкуйте, бо я не розумію, що таке прибудинкова територія.
Я вам скажу, що таке прибудинкова територія. Це написано, якщо взяти те, що Василь Кондракевич наказав, за півтора року це написало площа дуже багато. Вони взяли між будинками,
Вони взагалі відношення до того
Я маю платити за прибудинкову територію. То є то якийсь цирк. Якщо вони там забудовують будинки і хтось то то купує, то гроші комусь в кишені. А я маю платити за
Хай вони платять, а чому ми маємо платити? Чому ми маємо платити?
Слухайте
На все, на все є закон, на все є закон. Інша річ, що влада, яка зобов'язана його виконувати, не хоче його слухати про нього. Не хоче. От дивіться, наказ. Методичні рекомендації щодо визначення прибудинкових територій. Написано: прибудинкова територія, тире, територія навколо багатоквартирного будинку, що визначена на підставі відповідної містобудівельної та землевпорядної документації.
Нема документації. Якщо нема, то це прибирається за кошти бюджету міста, тому що кожен десь працює, працюючи, платить податки. За ті податки прибирається місто. Місто. Загальні території, проїжджі частини, парки, сквери, спортивні майданчики, дитячі майданчики. А далі тут написано, до складу прибудинкової території можуть входити. І написано, що може входити. Перераховано. Бачите, що може входити? Вздовж.